Продовжуємо дізнаватися, як змінилося життя Черкаської області після повномасштабного вторгнення. І зараз до нашого ефіру долучається начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Пане Ігоре, тож насамперед хотілося б розпочати нашу розмову із ситуації з енергопостачанням у краї, який наразі стан і як готується область до повного блекауту?
Ну, загальна картина в країні після дійсно 15 ракетних обстрілів і дронових атак перебуває в такому поганому стані. Йде нестача саме енергогенерації, і від цього страдають практично всі області. У нас на Черкащині ми зараз опрацювали найбільш такий зручний режим енергожиття. І наразі ми перебуваємо в такому червоному графіку, коли 2 години маємо світло, 4 години немає світла. Проте, якщо перебуває в стані економії той чи інший район, ми можемо економити і інтервали відключення електроенергії стають трохи меншими. Тобто ми так маневруємо. Відповідно, чітка взаємодія і координація між районними військовими адміністраціями, між територіальними громадами і енергокомпаніями нам дозволяє регулювати ці процеси. У нас дуже тісна координація. І наразі в спільній взаємодії бізнесу, влади ми толерантно знаходимо вихід з ситуації. Дійсно, що стосується повного блекауту, то ми до нього готувалися вже наприкінці осені, і практично у нас всі підприємства комунальні, мається на увазі водопостачання, теплопостачання, водовідведення, вони в нас в більшості своїй забезпечені альтернативними каналами живлення. Це генераторні установки, це альтернативні котли для опалення, і ми в такому сенсі практично готові до критичної ситуації. Дуже багато буде залежати, звісно, від погодних умов, оскільки вони нам сприяють зараз. І оскільки день більше, ми також маємо змогу додатково вливати в систему генерації наші сонячні батареї.
Пане Ігоре, а найбільший виклик, який прийняла область за момент повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, з самого початку масштабного вторгнення, мабуть, вся послідовність і сукупність тих подій, вони становлять саму найбільшу загрозу. Один якийсь виклик, як правило, він сильно у нас не виводить з ладу. Починаючи з ракетних обстрілів з самого 24 числа, коли у нас Уманщина була найбільш постраждалою, тяжкість при проведенні посівної, практично масовий наплив внутрішньопереміщених осіб, і зараз маємо енергетичні проблеми. Я би сказав, в сукупності це все ті виклики, з якими ми намагаємося справлятися, і переконаний, що заходи, які ми здійснюємо, ми сьогодні більш-менш залишаємося в стабільному такому, в стабільній ситуації в області.
Про вимушених переселенців, яких прихистила Черкащина, хотілося б ще поговорити про умови, які створені для цих людей, і чи може Черкащина ще приймати переселенців.
Так, ми на самого початку повномасштабного вторгнення дійсно стали і регіоном транзитним, оскільки через нас проїжджали масові групи внутрішньо переселених наших громадян. І загалом зареєстровано у нас на Черкащині близько 146 тисяч внутрішньо переселених осіб. Проте вже за даними громад, коли ми зараз перевіряємо, хто ж залишився на постійну основу, то така кількість становить близько 103 тисяч осіб. Тобто це ті особи, які вже визначились з перебуванням тут в тимчасовому порядку. Маємо приблизно близько 180 місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, з них десь приблизно 115-116 це задіяні в тому числі і заклади освітянські, для того, щоб вони там розміщувалися. Така загальна чисельність. Наразі ми передбачаємо можливі додаткові поселення. Зокрема, маємо в резерві ще понад 5 тисяч місць, де ми можемо розмістити. І зараз з початку цього року, протягом січня, практично ми приймаємо внутрішніх переселенців, все ще приймаємо з Донеччини. І таких осіб у нас близько двох сотень за цей місяць, за січень. Вони в нас теж практично компактно розмістились. Це Уманський район десь 140 чоловік, 40 осіб розмістили на Звенигородщині. І близько 20 у нас саморозселенці, тобто люди, які знали, куди вони їдуть, чи то до родичів, чи до знайомих.
Пане Ігоре, а стосовно бізнесу, скільки підприємств переїхало до вашої області і як працюють на даний момент?
Питання це теж перебуває практично на державному контролі. В рамках державної програми підтримки економіки здійснюється релокація практично у нас теж по всій території України. Зокрема, Черкащина за цей період прийняла 38 релокованих підприємств, з них 25 повноцінно вже працюють, 13 ще починають, розміщують своє виробництво в очікуванні початку. 6 підприємств перебуває на стадії релокації, тобто вони прийняли рішення щодо релокації саме на Черкащину і перебувають в стадії перенесення своїх потужностей. Декілька підприємств, близько 8, вони вже практично прийняли рішення повернутися на деокуповані території. Це в основному підприємства Київщини і Харківщини. Маємо наразі додаткових площ ще додатково, тобто ми можемо приймати підприємства з інших, з тяжких регіонів. Десь близько понад 700 тисяч квадратних метрів у нас площадок є, де ми можемо розміщувати підприємства, це виробничі підприємства, це торгові і інші.
Ну, якщо можна ще коротко про процес розмінування, зокрема Уманщини, так, на початку повномасштабної війни був нанесений авіаудар і продовжуються роботи. Якщо коротко, то що можете ще сказати про це?
Ну, хочеться про наших рятівників казати більше, звичайно, але якщо коротко, вони з самого початку приступили до виконання по розмінуванню і практично понад 26 тисяч, площадь понад 26 тисяч гектар були розміновані. Це в першу чергу розмінування проходило на сільськогосподарських угіддях, на полях підприємців, фермерів. І наразі вони приступили до розмінування решти замінованої території, де відбулися розльоти, це в основному лісосмуги, лісонасадження. Загалом за цей період було вилучено вибухонебезпечних речовин, це і все, що розліталося з тих складів, це понад 36 тисяч одиниць.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, чим живе наразі область. Ігор Табурець, начальник Черкаської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.